В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Повернувся на щиті. Буковинці попрощались з відважним воїном, який загинув на кривавій війні. Солдата Мирослава Мельничука в останній земний путь провели у Суховерхові. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Купили карту втечі за тисячі євро. На Буковині викрили групу порушників, які намагались покинути територію держави. На ділянці відділу Сокиряни прикордонний патруль зафіксував рух чоловіків в бік Молдови. На перехоплення висунулась група реагування, яка затримала втікачів за декілька метрів від кордону. Виявилось, що п'ятеро жителів Харківської, Черкаської, Запорізької областей та міста Києва через телеграм-канал придбали електронну карту з маршрутом до Молдови в обхід пунктів пропуску. Ціна такої покупки становила від 7 до 13 тисяч євро. Наразі відносно затриманих складено адмінматеріали. Тривають пошуки всіх учасників злочинної схеми. В аваріях на Буковині постраждали люди. На вулиці Сторожинецькій у Чернівцях 36-річна містянка, керуючи автомобілем «Джип», внаслідок раптового погіршення стану здоров'я допустила зіткнення з транспортним засобом «Рейндж Ровер», яким керував 51-річний чоловік. Також в подальшому водійка «Джип» зіткнулася з автомобілем «Мерседес-Бенц», яким керував 60-річний житель Чернівців. Внаслідок аварії кермувальниця «Джип» травмувалась. Медики госпіталізували потерпілу до лікарні. Ще одна аварія трапилась у Недобоївцях. Там 80-річний мотоцикліст не надав перевагу в русі автомобілю ВАЗ під керуванням 67-річного пенсіонера та допустив зіткнення. Внаслідок аварії мотоцикліст отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували до лікарні. На Буковині вщент згоріло авто. У селі Кам'янка загорівся Volkswagen B6. Автомобіль спалахнув на території приватного домогосподарства, де був припаркований. Вогонь швидко поширився і охопив площу в 5 квадратних метрів. Прибувши на місце події, рятувальники ліквідували займання, проте врятувати легковик не вдалося. Полум'я повністю знищило автомобіль. Ще дві пожежі були зафіксовані у нежитлових приміщеннях у Чернівцях та у селі Стара Жадова. Причини всіх займань встановлюють фахівці.
Нарколабораторія на дому. У Чернівцях засудили подружжя наркодилерів. Подружня пара облаштувала в орендованому гаражі підпільну нарколабораторію, де виготовляла амфетамін та прекурсори. Готову продукцію збували з рук в руки або надсилали поштою. Під час обшуків обвинувачених було вилучено майже 3 кілограма заборонених речовин. За скоєне чоловіку призначено покарання у вигляді 8 років за ґратами, а його дружину засуджено до 7 років тюрми. Європа має діяти. У Чернівцях відбулась панєвропейська конференція «Об'єднана Європа. Час для суб'єктності та дій», яка зібрала політиків, науковців та громадських діячів. Тут обговорювали роль України в європейській спільноті, шляхи зміцнення демократії та виклики, що стоять перед об'єднаною Європою. Вдруге Чернівці стали місцем зустрічі представників міжнародного панєвропейського руху.
В Панєвропейському Союзі міжнародному більш ніж 30 держав-учасниць. Сьогодні в Чернівцях ми раді вітати наших друзів та панєвропейських партнерів з Швеції, з Австрії, з Чехії, наші друзі з Франції, а також з Іспанії прибули і є сьогодні тут на двохденній конференції в Чернівцях. Що є цікавим, що це вперше наші колеги з Вірменії та Грузії прибули також до України на панєвропейську конференцію, що також показує, що насправді Європа – це ширше, ніж ЄС. Це цивілізаційний демократичний світ, який об'єднаний спільними цінностями.
Дискусії про майбутнє Європи й місце України в ній нині звучали у залах Чернівецького національного університету та міської ради.
Also ich glaube, die Hauptakzente, wie auch schon letztes Jahr, sind Diskussion, wie wir als Paneuropa-Union der Ukraine helfen können, näher an die Europäische Union dran zu kommen.
Ну, я думаю, що головними фокусами, як і минулого року, є обговорення того, як ми, як Панєвропейський Союз, можемо допомогти Україні наблизитись до Європейського Союзу. Все має йти якомога швидше, щоб бути впевненим.
Everything has to go as quickly as possible, for sure.
І перші кроки полягають у тому, що перш за все ми повинні залучити всіх друзів України, щоб вони приїхали та допомогли всіма можливими способами.
And the first steps, the steps are that, first of all, that we have to get all the friends of the Ukraine to come and help in every way possible.
І я думаю, що створення Панєвропейського Союзу тут, на Буковині, є дуже, дуже важливим кроком.
And I think to create the Pan-European Union here in the Bukovina is a very, very important step.
Президент Панєвропейського союзу України Ігор Жалоба наголошує, сьогодні важливо не лише говорити про європейські цінності, а й діяти відповідально, усвідомлюючи роль кожного в спільному майбутньому.
Виклики реально дуже серйозні. Мова йде про виживання України і Європи як суб'єкту сучасних міжнародних відносин. Ось про що мова йде. Знаєте, про це дуже важко говорити на Буковині, в Чернівцях.
А тут народ думає, що воно якось розсмокчиться там і так далі.
Та додає, лише усвідомлення реальної картини допоможе українцям вибороти мирне майбутнє.
Ми говоримо про суб'єктність і дієвість Європи. А ця суб'єктність і дієвість може відбутися лише тоді, коли люди знімуть оці шори і подивляться на реальність. І подумають не просто про свої рейтинги на сьогоднішній день і наступну політичну кампанію, а подумають про те, не тільки про своїх дітей, а про себе, де вони завтра будуть, або сьогодні до вечора.
Європейські партнери підтверджують, що Україна вже довела, що є невід'ємною частиною європейського простору.
Also die wichtigste Botschaft ist, dass die Ukraine existiert und sich weiter verteidigt.
Найважливіше повідомлення полягає в тому, що Україна існує і продовжує розширюватися.
Und sie verteidigt dabei nicht nur sich selbst, sondern verteidigt auch die europäischen Werte und damit die europäische Freiheit und die europäische.
Вона не просто захищає себе, а й захищає європейські цінності, а отже, європейську свободу та європейську демократію.
Also die wichtigste Botschaft ist, dass die Ukraine existiert und sich weiter.
Президент Панєвропейського союзу Австрії наголошує, що Європі слід діяти рішучіше.
Und das bedeutet, dass Europa sich auf diese Situation gerade umstellt und beginnt zu reagieren.
Європа дійсно має нарешті набути цієї суб'єктності, стати знову традиційним гравцем і, відповідно, щось пропонувати, а не просто чекати, яке в Москві прийнято рішення.
Reagieren heißt ja immer, immer warten, was der andere macht, und dann kommt erst für uns die Aktion. Aber das, was wir noch schaffen müssen, ist, dass Europa tatsächlich als Europa auftritt und viel stärker auftritt und nicht immer nur wartet darauf.
І це цілком конкретно означає конкретне європейське зовнішнє політичне бачення і, відповідно, політика.
Водночас українські політики наголошують на необхідності змінити підхід до підтримки України.
Ми отримуємо безпосередню інформацію дружню про те, якою Україну, якою російську окупацію України бачать наші європейські партнери, якої інформації не вистачає, де нам треба доопрацювати. А зі свого боку ми можемо наголосити, що ми бачимо, власне, з їхнього боку, можливо, недостатнім. Так? Ну, тобто поставити питання зміни парадигми від того, що не дати Україні впасти, на те, щоб дати Україні достатню допомогу, щоб перемогти.
У рамках конференції в Чернівцях також створили панєвропейську молодіжну організацію, що об'єднає активну молодь регіону для співпраці з європейськими партнерами.
Дуже велике випробування для всього цивілізованого світу, і так само і для європейців. І сьогодні на панелі, наприклад, обговорювалося, як сприймати цю всю загрозу, що з нею робити і які кроки взагалі ми можемо зробити, щоб забезпечити той спосіб життя, до якого ми звикли.
Буковинські ж політики підтверджують важливість проведення таких конференцій в Україні в умовах війни, бо ж це сприятиме пришвидшенню членства нашої країни в Євросоюзі.
Я сподіваюся, що ми зможемо знайти спільне бачення стосовно того, яка роль Європейського Союзу в можливому вирішенні конфлікту, як можна пришвидшити вступ України до Європейського Союзу, тому що це наш стратегічний Курс, і ми розуміємо, що наше місце в Європейському Союзі – це та основна гарантія, яка може бути на сьогодні для нас в умовах війни з Російською Федерацією. Тому ну, сподіваюся на конкретні кейси, сподіваюся на те, що будуть запропоновані конкретні ідеї, бачення.
Чернівці дедалі впевненіше стають платформою міжнародного діалогу. Панєвропейська конференція довела: Україна не лише частина європейської історії, а й рушійна сила її майбутнього. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Вижити в екстремальних умовах, вміти аналізувати свої емоції та допомагати іншим – навички, які нині необхідні не лише дорослим, а й дітям. Разом із проєктом «Школа виживання» понад 700 буковинських школярів вчились діяти у критичних випадках. Детальніше вже за мить.
Бути готовими до будь-яких викликів та знаходити вихід із складних ситуацій. Проєкт «Школа виживання» готує молодь до життя поза школою. Цього разу фахівці відвідали ліцей імені Юрія Федьковича у Путилі, куди прийшли понад 700 школярів з громади.
Взагалі, проєкт «Школа виживання» він виник у 2022 році. Це була відповідь на повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. І тоді в молоді було дуже-дуже багато запитів з питанням, як адаптуватися. І ось ми об'єднали свої зусилля, управління молоді та спорту Чернівецької обласної військової адміністрації разом з управлінням патрульної поліції і разом з ДСНС розробили таку програму, як виживати в складних ситуаціях, якими навичками потрібно володіти, якими знаннями потрібно володіти і як швидко зорієнтуватися.
Для учасників вже проводили лекції з медіаграмотності та базової психології. Проте згодом з'явились нові прохання, каже Євгенія Блажевська.
Окрім того, щоб розуміти, що таке фейки, не поширювати їх і вміти справлятися зі своїм емоційним станом, так, і допомагати іншим, хто знаходиться поруч з тобою, виникали все нові нові теми, і ми зрозуміли, що ось надзвичайно важливою також є тема практична, як надати допомогу собі, якщо щось сталося, як надати допомогу поруч людині, так, тому вже виникли запити і на те, щоб навчитися тактичній медицині, навчитися наданню першої медичної допомоги.
Для цього до занять долучили фахівців Товариства Червоного Хреста.
Ми залучили всю школу до нашого такого великого заходу. Були багато ділянок з різними представленими організаціями. Наша була перша допомога з ковром, з манікеном, де наглядно інструктор з першої допомоги Червоного Хреста розповідав, як рятувати життя. Це була розповідь про відновне положення, коли людина без свідомості, але з диханням. Що ми можемо зробити, які перші дії, який алгоритм надання першої допомоги і що взагалі, як ми можемо рятувати до приїзду саме швидкої допомоги.
Окрім практичних навичок, учням розповіли і про ресурси для молоді, каже Катерина Ковальська.
Ми розповідали для учнів старших класів їхні можливості, що в Червоному Хресті можна робити для розвитку молоді загалом.
Що в нас є в Чернівецькій області на території молодіжні простори, що ми проводимо молодіжні табори для молоді, що в нас є різні заходи, що в нас є сесії інформаційні для молоді.
Це вже 18-й виїзд школи виживання. Цього року фахівці планують провести ще два подібні заходи. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!